Огляд погодних умов в Україні на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Протягом наступних семи днів погодні умови очікуються нестійкими з коливаннями температури повітря, атмосферного тиску, а також дощами у супроводі гроз та поривчастим вітром. В результаті зміни синоптичних процесів над більшою частиною Європи погода в нашій країні прогнозується більш нестійкою та вологою порівняно з першою половиною місяця. Циклонічна діяльність та активізація атмосферних фронтів на тлі зниженого тиску призведе до випадання дощів, особливо у західних та північних областях. Температура повітря розподілиться країною вкрай нерівномірно. Південно-східні регіони продовжать перебувати в аномально теплій повітряній масі, тоді як на західні та північно-західні області України пошириться досить холодне повітря з боку Балтійського моря та Скандинавського півострова. Тому в другій половині тижня тут не виключені заморозки як на поверхні ґрунту, так і місцями в повітрі. В понеділок, п'ятнадцятого квітня, вночі на півночі лівобережжя та в західних областях, вдень у більшості регіонів України очікуються дощі місцями з грозами. Ввечері місцями у західній частині значні дощі. Вітер переважно західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Вдень у північних та східних областях окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря у північних та західних областях вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс тринадцять вісімнадцять. На Буковині та на Закарпатті плюс вісімнадцять двадцять три. У південних, центральних та східних областях вночі плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. На Одещині та Миколаївщині плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У вівторок, шістнадцятого квітня, очікується нестійка погода. Пройдуть короткочасні дощі у більшості областей, крім південної та центральної частини України. Подекуди можливі грози. Вітер на лівобережжі південно-західний, у західних областях західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря у північних та західних областях вночі плюс шість одинадцять, вдень плюс дванадцять сімнадцять. У південних, центральних та східних областях вночі плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. В середу сімнадцятого квітня у більшості областей, окрім південно-східної частини, пройдуть дощі, місцями інтенсивні, не виключені локальні грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У Приазов'ї та на Донбасі вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс два плюс сім, на південному сході плюс десять п'ятнадцять. Вдень повітря прогріється до плюс дев'яти чотирнадцяти, на південному сході плюс вісімнадцять двадцять п'ять.
У четвер, вісімнадцятого квітня, нестійка з дощами погода очікується у більшості областей нашої країни. Подекуди можливі окремі грози. Вітер південно-західний із переходом на північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі становитиме плюс два, плюс сім, вдень плюс сім – дванадцять. У східних та південних областях вночі плюс дев'ять – чотирнадцять, вдень плюс сімнадцять – двадцять два. У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня у центральних, північних областях, вдень також на Закарпатті очікуються невеликі дощі, на решті території України без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних областях плюс один, плюс шість, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль, мінус чотири. На решті території країни плюс п'ять, плюс десять. Вдень в Україні повітря прогріється до плюс одинадцяти, шістнадцяти. В суботу двадцятого квітня у західних регіонах очікуються значні дощі, у Карпатах із мокрим снігом. Вдень невеликі дощі також можливі у Приазов'ї та на сході. Вітер східний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. День місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, у північних областях на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль, мінус три, вдень плюс тринадцять-вісімнадцять, на крайньому заході плюс вісім-тринадцять. І в неділю двадцять першого квітня нестійка вітряна та дощова погода передбачається на всій території України. Температура повітря вночі становитиме плюс сім-дванадцять, вдень плюс тринадцять-двадцять два, на заході плюс вісім-тринадцять.